Вітаю всіх! І ви на каналі На хвилі Києва і я Оксана. Сьогодні вирішила зробити таку намазочку на бутерброди з кабачка і вирішила вам показати. Значить, я порізала кабачок. Кабачок десь у мене був з пів кілограма. Порізала одну морквину, грам 100-150, таку середнього розміру. Отак кубиком порізала. Тепер я це все присалюю отак от трошки. Потім посипаю своєю улюбленою приправою базілік з томатом і італійськими травами. Отак зверху присипаю. Так, і поливаю трошки олійкою. Форму вистелену пергаментом, це все виклала. І отак трошки перемішаю, щоб воно олійка трошки ці кабачки змастила. Все. На цьому все. Тепер ми ставимо в духовочку на 180 градусів на півгодини. Потім зустрінемось. Ось ми вийняли з духовки наші кабачки, вони м'якенькі стали. І тепер ми їх залишаємо, поки вони повністю не остинуть. Коли вони остинуть, тоді будемо робити далі наш паштетик намазку. Так, тепер, коли наші овочі остили, ми беремо овочі, погружаємо їх в подрібнювач, або можна перебити блендером погружним. Додаємо, у мене 200 грам сиру, додаємо 3 зубчики, або скільки по смаку вам, часнику. Я додам сушений часник. Додаємо укропчик і перебиваємо цю всю масу блендером. Ось так я перебила на блендері. Додаю сюди за смаком часник, бо я не додавала свіжого. Якщо ви додавали свіжий, то вже заправляєте за своїм смаком. Я додаю часник і перчик. Якщо треба сольки, додаєте ще сольки. Заправляєте за своїм смаком, перемішуєте і можна смакувати. І ось на підсмажений тості хлібчик змащуємо нашу намазочку і смакуємо. Дуже смачна, дуже корисна.
Освіжаюча на смак. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал. Всім всього доброго і всього найкращого.